Наш рідний синочок, вітаємо тебе щиро з днем народження,
Бажаємо щастячка,
здоров'ячка, щоб тебе всі любили, поважали і щоб ти що замріяв, та все збувалося.
І побистріше до тата й до мами в гості приїхати або до діда, до баби.
Цілуємо і любимо вас усіх.
Дякуємо, що ти з нами. З днем народження! Обняв тебе, братику.
Хочу привітати тебе з твоїм днем народження, побажати тобі всього самого найкращого, щоб ти завжди був такий, який ти є, розумний, чесний та відважний. І миру нам всім, от що саме головне. З днем народження, Віталій. Скучаємо за тобою.
Якщо і можна сказати про якогось чоловіка, що він мужній, то це ти, Віталіку. Ти дуже мужній. З днем народження тебе, дорогенький мій. Щастя, здоров'я.
З днем народження!